Як жебракують мешканці найбагатшого регіону світу?
Без нормального интернета как здесь жить?
Як якути видобувають газ та діаманти, проте замерзають у вуличних туалетах?
Не-не, ты там просто из окна ссут.
Вітаю! Ракетний комплекс «Кинжал» нещодавно отримав «Золоту малину» в номінації «Найгірша кінокомедія року». Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Ви знаєте, як окупанти з наснагою божевільного вже роками повторюють фейк про те, що Україні не потрібна Європа, а треба бути разом з Росією. Правильно? І от якби Україна нібито ввійшла до складу Мордору, то була б багатою, всі українці просто цілодобово кайфували, танцювали і веселились.
Где вообще это было слово «Украина»? Это же русское слово, это окраина России, Украина. Я восстановлю значение русских слов.
Логіка тут така. Україна дуже багата природними ресурсами. Проте місцеві біндерівці все розпродали Ротшильдам та Соросам. А от Росія б, навпаки, все зберегла і примножила. Адже Росія піклується про всі народи, які до неї приєднались.
Приходом России мы, ну, у меня нету такого, чтобы моя семья сидела без мяса или хороших конфет, как было при Украине. При Украине у меня, допустим, не хватало денег дотянуть с месяца на месяц, чтобы был достаток в холодильнике. Сейчас с этим планом, конечно, намного попроще. Сейчас вот, ну, как бы Россия заботится о подрастающем поколении. У меня дети учатся бесплатно.
І от наскільки цей міф є життєздатним, можна легко перевірити насправді. Адже в складі Росії є вже національні республіки, які з різних причин не встигли чкурнути звідти. Знайомтесь, Республіка Саха, Якутія. Це, друзі, найбагатший регіон Росії і, можливо, взагалі найбагатша природними ресурсами земля в світі. В Якутії видобувають 100% сурми в Росії, 98% алмазів, 40% олова, 15% золота і 24% виробництва діамантів. На частку республіки припадає 47% розвіданих запасів вугілля, 35% природного газу і нафти всього Східного Сибіру і взагалі Далекого Сходу. А також в Якутії зосереджено 22% всіх гідроресурсів Російської Федерації. Крім цього, в Якутії ще видобувають срібло, платину, уран та інші рідкісні та цінні метали. І на цій території, де легко розміститься 5 Францій, якщо так їх розкидати, мешкає менше 1 мільйона людей. Ну, давайте так.
Виходячи з цього, якути повинні жити в 10 разів краще, ніж шейхи в Дубаї, бо в тих на маленькому клаптику є всього нафта і газ, а в Якутії, крім нафти і газу, є ще золото, діаманти, ліси і, як мінімум, відсутність поряд Ірану, Іраку та Сирії. Всі якути мають жити, як в кліпах 50 Cent. Або хоча б як в тіктоці Моргенштерна. Але тут, друзі, ховається такий прихований парадокс. Хоча в Росії це не парадокс, а норма. Адже Якутія – один з найбідніших регіонів Росії і взагалі всього світу. Люди там гниють від злиднів, буквально сидячи на мішку із золотом.
Я не знаю, куда еще идти, какие стены еще стучаться, обращаться. Я просто устала. Помогите, уважаемые люди, помогите, пожалуйста, не оставьте мою внучку без угла.
Лише вслухайтесь, майже 20% якутів живе за межею бідності. В Арабських Еміратах таксисти їздять на Феррарі, а в Якутії кожному п'ятому не вистачає на їжу. Життя в Якутії можна описати двома словами – це депресія та якась безперспективність. Неймовірно низькі зарплати, відсутність інфраструктури та абсолютне комунальне пекло. Ось сьогоднішня Якутія. Я б навіть порівняв Якутію з якоюсь африканською країною, але різниця в тому, що в Якутії <laughs> мінус 60.
Самая низкая температура, которая была зафиксирована в Якутии, составляет минус 71,2 градуса Цельсия.
Десятиліттями Москва грабує якутів, не залишаючи місцевим абсолютно нічогісінько. Це колоніальна злочинна політика в стилі 19 століття. Якути живуть і працюють в неймовірно складних природних умовах, фактично за копійки. І щоб ви розуміли, при зарплатні медсестри, наприклад, 45 тисяч рублів, інтернет коштує, увага, 18 тисяч рублів на місяць. І це не швидкісний інтернет. На жаль, от нашу програму, яку ми зараз з вами дивимося, якути подивитись не зможуть фізично.
Хорошо, без нормального интернета как здесь жить?
<laughs> Ну, я просто я не знаю, как что объяснить.
Ну, то есть, реально нет интернета.
Ну, да, в этом плане с интернетом все очень плохо. Спутниковый интернет, Ну, как говорится, 400 километров прямо там только два провайдера, это Роскосмос и Газпром.
Як вони там виживають, ну лише одному вмерзлому в землю мамонту відомо. А чому вони це терплять, взагалі мені не зрозуміло. Ну, скоріш за все, якутів заразили росіянським вірусом терплячості хіба що. І я думаю, друзі, що відсутність інтернету – це спланована політика Кремля, аби якути не мали доступу до інформації і лише дивилися телевізор, з якого їм Скабєєва і Кисельов розповідають, як добре їх Путін захищає від НАТО. Якутія, до речі, географічно ближче до НАТО, ніж до Москви, яка їх від цього НАТО захищає. Слухайте, ну добре, що в якутів немає грошей на нормальний бінокль, а то уявіть, вони б сіли такі, подивилися, як живе Аляска, і дуже-дуже б засмутились, тому що бінокль примерз до очей на власній кухні.
Шеф, у нас здесь в общежитии угол так-то промерзает.
И здесь, да?
Не-не, <laughs> ты там просто из окна ссут. <laughs>
І кремлівська пропаганда ще продовжує лякати українців, що ми все продали англосаксам. Араби в Еміратах все продали англосаксам, і подивіться, як хто живе. Дивіться, якути, як бідні мешканці Арабських Еміратів потерпають від західних інвестицій. Добре, що ви в Росії і не бачите всього цього. Тільки уявіть жах, якби до вас прийшли британці і почали добувати ресурси, а за це вам платили б шалену ренту і будували хмарочоси. Тьфу, огидно, погоджуюсь, бо не скрепно.
Снег грязный от угольной пыли, поскольку топят все углем, поэтому немножко грязно.
Немноголюдно на улицах утреннего Батагая.
Вот зато дорогу можно перейти где хочешь, потому что машин мало. И вот администрация, мэрия, заборчик, все как положено. Знак памятный, РАО ЕЭС Востока.
А ось це скрепно – ходити в туалет на вулиці в мінус 100. Друзі, я не жартую, в деяких районах Якутії більшість туалетів досі знаходяться просто під відкритим небом, бо немає централізованого водопостачання. Я нагадаю, в Якутії 22% всіх водних запасів Росії. Ну так, на секундочку.
А это туалет. Пойдемте посмотрим, как устроен якутский туалет. Значит, тут вполне все цивильно, между прочим. Сразу, извините, на троих. А? Просим бумагу в яму не бросать.
Тож ми бачимо, що найбагатший регіон в усьому світі розміром з Індію не може забезпечити менше 1 мільйона мешканців звичайними базовими умовами для життя. Я вже не кажу комфортного життя, просто дайте тепло і воду.
Не везде в Якутии есть водопровод.
И прямо сейчас идет активная фаза заготовки питьевого льда.
Заготовка льда идет на любой реке. Сначала выпиливается большой кусок, потом делится на более маленькие.
На сьогодні в Якутії газифіковано близько 16,5% населених пунктів. Всього 16,5%, уявіть. І це при тому, що через Якутію проходить газопровід «Сила Сибіру», через який качають газ в Китай. Отакий російський сюрреалізм. А ті населені пункти, яким пощастило з газифікацією, включно з Якутським, теж насправді ризикують залишитись без блакитного палива, адже газопровід знаходиться в аварійному стані. Магістраль побудували ще в 1968 році і, як ви розумієте, її зношеність 100%. Кілька ділянок вже визнано аварійними. На ремонт в бюджеті Якутії грошей, звісно, немає. А в Республіки Саха немає грошей на ремонт труби. Найбагатший регіон Росії. Це якась жесть. Але ж давайте поставимо питання, куди йдуть всі гроші, які заробляють на ресурсах Якутії? А ось куди. Дивіться уважно.
Это яхта самого богатого человека России Алексея Мордашова «Норд». 142-метровое судно стоит порядка 500 миллионов долларов. Внутри 20 кают, способных вместить в себя до 36 VIP-гостей. А это разве законно?
А грошей на ремонт і будівництво інфраструктури не буде, адже всі ці гроші Кремль витрачає, аби зруйнувати інфраструктуру нас, українців, в Україні. І найсумніше тут, що злидні та пропаганда жене якутів воювати теж в Україну. Вони вмирають, аби приєднати нас до Росії, аби Україна теж жила в одній з ними, вибачте за слово, параші. І щоб нас так само обкладали кремлівські діди. Якути йдуть на війну і гинуть пачками, аби Кремль і далі мав змогу їх грабувати.
Вот приземлился самолет «Руслан». Мы забираем солдатиков погибших. Все наши пацаны с Якутска. 26 человек. Вот две машины загрузили. Загрузили Толика, меня загрузили. 16 человек мы забрали уже.
И остальных грузят 9 человек в КАМАЗ.
Знаєте, для мене Якутія – це певний приклад того, що взагалі Москва робить з народами, які їй підкорилися. От поки Республіка Саха знаходиться в складі Росії, вона ніколи не стане жити як Дубай. Вона залишиться найдепресивнішим регіоном світу, як і інші національні республіки Московії.
Когда стало ясно, что местность богата полезными ископаемыми, в Верхоянском районе построили 27 лагерей. Заключенных на грузовых кораблях везли из Магадана до устья Яны, а затем на баржах переправляли к месторождениям в окрестностях Батагая. Но это в лучшем случае. Многих заключенных к месту исправительных работ просто гнали пешком.
Это сотни и тысячи километров пути, в основном по бездорожью в диких нечеловеческих условиях. Можно только догадываться, сколько людей погибло в пути, так и не добравшись до места каторжных работ.
Тож давайте так. Цьому фейку я поставлю 10 діамантових гойд з 10. Адже, здається, якути вже змирилися зі своєю рабською долею. Хоча, я сподіваюсь, помиляюсь.